Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як в'яжуться ось такі будинки. Це може бути аплікація для одягу, для сумок, може бути прикраса для ялинки. Можна цей будиночок обв'язати, вишити, а можна прикрасити на ваш смак різними намистинками, так як вам подобається. Тож, давайте почнемо в'язати. І так, буду в'язати закрило гачком номер 3. Можна зв'язати з бавовни, синтетичних, напівсинтетичних та шерстяних ниток, які в кого є і які кому подобаються. І так, треба набрати 12 повітряних петель. Набираємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята петля. І так є у нас кіска з 12 петель. В третю петлю від гачка, ось перша, друга, ось третя. Вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. І тепер пров'язуємо в кожну петлю стовпчик без накиду. У нас повинно бути їх 10. Давайте пров'яжемо. Кожну петлю. Нічого не пропускаємо, пров'язуємо, пров'язуємо і рахуємо, щоб у нас вийшло 10 стовпчиків без накиду. Так, пров'язали. Ось що вийшло. Так, далі 3 повітряних петлі. Це будуть петлі підйому. 1, 2, 3. Повертаємо в'язання на зворотний бік. Тепер пров'язуємо 10 стовпчиків з одним накидом в кожну петлю попереднього ряду. Петлі підйомом рахуються як один стовпчик. І так, накид на гачок. Ось під дві дужки. Протягуємо нитку і рахуємо. Це 2 стовпчики. 3. Ось під дві дужки. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ось сюди 10. Так, ось що вийшло. Далі 3 повітряних петлі, петлі підйому 1, 2, 3. Повертаємо в'язання. Так, далі в'яжемо 2 стовпчика з накидом, ось під дві дужки. В сумі у нас утворюється 3 стовпчика з петлями підйому. Так, 3 стовпчика є. Далі 2 повітряних петлі. 2 петлі пропускаємо 1, 2, ось в третю петлю. Третю петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову 2 петлі повітряних, 2 петлі пропускаємо, в третю петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Формуємо віконечко. І ще 2 стовпчика з одним накидом. Так, ось що у нас виходить. 3 повітряних петлі, 1, 2, 3, це петлі підйому. Повертаємо наше в'язання і в'яжемо знову над стовпчиками стовпчики з накидом. Так, 2 і ось третій. Так, 3 стовпчика є. Далі 2 повітряних петлі. Над стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом. Знову 2 повітряних петлі. І знову над стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом. І пров'язуємо ще 2 стовпчика з накидом. Так, ось що у нас вийшло. Далі 3 повітряних петлі, перша, друга, третя. Повертаємо в'язання. Тепер пров'язуємо весь ряд стовпчики з накидом. Так, один є, Другий, третій. Тут можна пров'язувати, проходячи ось сюди, а можна в петліці, а можна прямо от в цю арку. Я зараз буду пров'язувати в арку. Один, два. Далі один над стовпчиком. Так, і знову. Ще раз наголошую, можна ось сюди протягувати гачок і протягувати нитку 1, 2, а можна в арку. 1, 2. Накид на гачок і далі вже над стовпчиками. 1, 2, зараз 3. Так, ось. Що у нас є? Є стіна і вікно. Тепер будемо в'язати дах. Повітряна петля. Повертаємо наше в'язання і пров'язуємо в кожну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. У нас вимкнуло світло, а я хочу встигнути зробити відео, поки в мене є час, бо не завжди є час показати в'язання. Так. І так, пров'язали. Далі повітряна петля, це петля підйому, повертаємо в'язання і зараз будемо вже зменшувати кількість петель, тому я ось сюди протягую один і в наступну петлю 2. Ось три петлі на гачку, я їх пров'яжу. Далі я пров'язую стовпчики без накиду і в кінці знову зменшу. Зроблю зменшення. Так. Буду дивитися, щоб на гачку в мене було три петлі. Ось перша, далі друга, о, вибачте, ще раз перша, далі друга і ось третя. І пров'яжу їх.
Далі повітряна петля, повертаю. Тут можна пров'язувати петлі без зміни, без зменшення, потім повертати і зменшувати лише з одного боку. Зараз я спробую зменшувати з двох боків. Так, тут один. Так, це я повернула. Тут один, два, три петлі на гачку. І далі буду в'язати. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, і знову залишаю дві петлі. Так, одна петля на гачку, дві, три і протягую нитку. Петля підйому, повертаю в'язання. Знову тут один, два, три. Пров'язала. Далі в'яжу без змін, стовпчики без накиду. Так, далі один. Ні, вибачте. Темніє, я біля вікна в'яжу. Вже не бачу. Один, два, ось три. Так, протягнула. Петля підйому, повертаю. Знову один, два, протягнула. Далі один пров'язала. Так, мені треба, щоб було 1, 2. Значить, тут я вже беру 1, 2, протягнула. Так, петля підйому, повертаю. І тут 1, 2 і ось 3. Візьму тут 4 петлі і протягнула. Ось такий будиночок вийшов. Так, можу тут же пров'язати. Можна обв'язати цей будиночок цією самою ниткою, можна обв'язати білим кольором. Зараз я пров'яжу ланцюжок для того, щоб можна було зробити, для того, щоб висів наш будиночок, петлю зроблю. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви дивитесь уже по своїм ниткам, скільки вам потрібно петель, для того, щоб можна було повісити ось таку прикрасу.
Так, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Так, 17, ще 3, 18, 19, 20. Ну, от у мене буде така довгенька. Так, і я вже її ось тут пров'яжу. За допомогою гачка. Ну, а за допомогою голки я вже закріплю. Так, треба відрізати. Так. Ну, а вселю голку і сховаю. Закріплю ниточку і сховаю її у в'язання. І цю так само. Ось сюди заховаю її за допомогою голки. І ось такий будиночок у мене вийшов. Я сховала всі нитки, зайве відрізала. І ось такий будинок у мене вийшов. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалось вам моє відео, ставте пальці вверх. Бажаю вам всім миру, злагоди, міцного здоров'я і нехай у ваших вікнах завжди, завжди буде світло і добро. І не тільки у вікнах, але й за вікном. Нехай буде мир. До зустрічі, мої дорогі друзі!